Я вибачаюся. Заберіть, будь ласка, мікрофони.
А куди?
Ми домовлялися.
А куди їх поставити?
Ми домовлялися. Заберіть, будь ласка.
Ну так, а куди? Ми ж чекаємо на суддю, який дозволить, де нам поставити.
Там ноги відпадають.
Я не встану.
Передай, будь ласка,
Можна буде
Ми в ефірі. Завчасно треба приїжджав, щоб не страшно.
Я би хотів, що загальніше.
Зараз.
Не знімав.
Я? А так? Тоже? Ну давай, давай, я другий.
Я сказав п'ять хвилин.
Секунду, туди дивіться, не в камеру. Туди, туди. Камеру не дивимося, дівчата.
Вам є Я хочу, щоб суддя подав термометр. Що повітря країна? Чуєш, що собі?
Чуєш?
Та я знаю, що я
Юра, Голубінка, а твого немає
це хворі.
коронавірус?
Я не знаю.
А, Б.
Ми знімали десь щось на якомусь полігончику цьому гвардійському. Він так замерз був, вже
А він не знає, що він за
Слухай, Леся, Леся, йому двадцять один рік, він ще не цей.
Перший раз він що? Він
Але розумієш, він такий затятий, що він до останнього, поки всіх не опитав, поки все.
Так, він молодець, в тому плані він молодець.
От його трусили, його чаєм відпоювали гарячим. Його от так от, він ні, до, до кінця до самого.
Добре.
Я думав, так
Чому, наприклад, найбільша гравітація
Камери, монітори,
Як це
я моніторами по голові, а фірма не віддали.
Механіка
По тому, що вона готувала внучку, яку я зранку забрала додому,
А скільки є, де
ночі не спала, бо летіла в Черкащину, а вона відряджена
О,
Половина то більше, так?
Зателефонувала десь двох
покажи ще.
Там буде гарно.
Так? Ну, ти мала відпочинок, а не роботу, ну, клас.
Все, так, робила.
Клас. А до речі, класно зняла бомба. Таке контрове світло, подиви, яке бомба. Художня так.
Ми чекали до останнього. Чому вони не тут? Чому має бути тільки найбільше? Ти ще дві хвилинки не дзвоніть, ми з Софією зайдемо, подивимося, хто звідти буде. Софія зайде, Софія. Але якщо зараз не зайдете за Олесю, це ніхто з вашої сторони. Ну і ми, правильно? Ну, я вже ж сама отак вже все, розумієш? Роман пише, Роман пише Подільському. Роман пише Ані. Аня каже, я вже Софію. Вже пропускають п'ятірку, вона нічого не підписала.
Клас.
Чи ви заходите чи ні? Ну, так, нормально, нормально, Ліля.
Серйозно?
Тепер поміняли, власне, Олену на Зоряну.
Ну, ну.
Ну. Роман не може зайти, помінятися з Анею, буде перерва.
Будь ласка, прошу.
Буде перерва, може Аня зараз
Ну, заходь.
Слава Україні! Зараз ми знаходимося у Шевченківському районному суді міста Львова. Вже зовсім скоро тут розпочнеться чергове судове засідання у справі вбивства Ірини Фаріон. Судове засідання мало розпочатися рівно об одинадцятій, але ще наразі судді не прибули до нарадчої кімнати, однак можемо бачити, що в залі вже є присутні захисники В'ячеслава Зінченка, також, власне, сам обвинувачений В'ячеслав Зінченко, а також в залі є Адвокатка родини Ірини Фаріон Наталія Романик, а також прокурор пан Петльований, а також сторона потерпілої, яку представляє Софія Особа. Можу сказати, що також сьогодні на цьому судовому засіданні мають розглядати уже певні матеріали справи. Також попередньо говорили, ніби мали б допитуватися свідки, однак достеменно невідомо, чи сьогодні саме будуть допитувати свідків. Також можу попередити відразу наших глядачів, що невідомо, чи будемо продовжувати нашу трансляцію впродовж цілого судового засідання, оскільки у випадку допиту свідків судді найімовірніше не дозволять вести пряму трансляцію, оскільки це може нашкодити подальшому розгляду справи, оскільки свідки не мають чути свідчення один одного. З цією метою можливо бути тимчасове припинення ведення нашої трансляції, тому мусимо дотримуватись правил та закону. Ось можу сказати, що зал також новий видали на цю, на це судове засідання, не там, де попереднього разу відбувались інші слухання. В цьому залі можу сказати, що трішки менше місць для вільних слухачів, тому їх кількість значно обмежена. Однак усі представники ЗМІ змогли прийти та бути, зрештою, присутніми. Також на початку березня закінчується міра запобіжного заходу. Закінчується міра запобіжного заходу В'ячеслава Зінченка, тому, ймовірно, також сьогодні буде розглянута переобрання міри запобіжного заходу. Можете бачити на власні очі групу підтримки Софії Особи. На кожному із засідань присутні як група підтримки В'ячеслава Зінченка, так звана, а також зі сторони Софії.
Власне, можете бачити, що В'ячеслав, так як і прохали адвокати на попередніх засіданнях, присутні в залі в бронежилеті, також доставляють його до зали судового засідання в касці з метою забезпечити йому якийсь додатковий захист. Про це адвокати клопотали ще перед цим, тому, тому зрештою, для додаткового захисту В'ячеслава Зінченка доставляють до суду в бронежилеті та, та касці. Також для забезпечення безпеки та супроводу обвинуваченого в залі присутній також конвой Національної гвардії, який, зрештою, і забезпечує порядок та безпеку судового засідання. Також відразу ж можу сказати, що ще перед початком, як нам дозволили пройти в залу судового засідання, попередили, що не можна ставити мікрофони на столи поруч із прокурорами та адвокатами, з якою метою дізнаємось уже на початку слухання, коли, зрештою, судді розглядатимуть повторно клопотання про дозвіл на проведення трансляції. Ось тому, тому, можливо, не надто добре буде чути звук прокурорів та адвокатів, але тим не менш спробуємо коментувати та розповідати все, що відбувається в залі судового засідання наживо. Для тих, хто доєднався до нас нещодавно, нагадаю, що ми знаходимося в залі судового засідання у Шевченківському районному суді міста Львова. Тут розглядається справа вбивства Ірини Фаріон.
Ще з першого дня, з перших фактично годин, як ця трагедія сколихнула цілу країну та Львів, ми висвітлюємо усі процеси, які відбуваються вже після вбивства Ірини Фаріон. Тому підписуйтесь на наші соціальні мережі в телеграм-каналі «Говорить Великий Львів», також в інстаграмі та інших соціальних мережах нашого телеканалу та проєктів «Говорить Великий Львів», тому що і надалі будемо інформувати вас та стежити за розглядом цієї справи. Зокрема, сьогодні в прямому ефірі фактично зможете дізнатись нові деталі введення цієї справи. Угу. Оскільки судове засідання ще не розпочалося, хотілося б також згадати про важливість сьогоднішнього дня, адже цими днями, зрештою, судді вже прибули в залу судового засідання, тож надалі коментуватиму трішки менше, почуємо, що скажуть судді. Якщо дозволять вести трансляцію далі, то, звісно, будемо вас інформувати надалі наживо, як ні, то залишайтеся з нами та стежте за справою, розглядом справи в наших соціальних мережах.
Провадження внесено до Є Р Д Р за номером сто двадцять двісті сорок один чотириста Ф нуль сімсот сорок дев'ять від дев'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року про обвинувачення Зінченка В'ячеслава Федоровича, частина перша статті двісті шістдесят третьої, підпунктів восьмої, чотирнадцятої, частини другої статті сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України оголошується продовженим. Прошу повідомити учасників.
Судове засідання прибули прокурор Романик, потерпіла особа, представник потерпілої адвокат Романик, обвинувачений доставлений Національної гвардії України Зінченко, захисник адвокат Сулима та захисник адвокат Немировський. Фіксування судового процесу здійснюється за допомогою звукозаписувального технічного засобу В К З, ведеться відеозапис та протокол судового засідання.
Склад суду не змінився. Е, учасники, і що і в попередньому судовому засіданні, е, відводів до складу суду до, е, до прокурора відсутні. Немає. Е, продовжуємо судове засідання. Суд е, оголосить е, про те, що е, так само до суду були подані в вчора, двадцять п'ятого двадцять шостого лютого медіа, зокрема «Пряма мова», Н Т А, е, Двіжона, е, е, режисер, е, Суспільне Львів, е, Львівська мануфактура новини, е, знімальна група Інтер, Гаврилів Голуб, Голубінка, Ми Україна Т З В, е, і клопотання Настя Ярмоловська бути в судовому засіданні та проводити зйомку фото, кінозйомки, відео, звукозапис, застосування стаціонарної апаратури. Суд з цього приводу приймав рішення, інших учасників, інших нових немає, бо я перепрошую, повторююсь. І ще через канцелярію сьогодні також подано клопотання прокурором про продовження строку тримання під вартою та в процесі перерви, як було відбулася перерва, подала, надійшло клопотання від захисників Немировський, підтвердження про те, що направлено учасникам справи клопотання про дослідження доказів сторони захисту в судовому провадженні. Прокурор отримав, потерпілі, ознайомлені. Ознайомлені, так. Перелік свідків та доказів, а також е, дев'ятнадцятого лютого ним же адвокатом Юрієм Володимировичем Немировським подано клопотання про залучення доказів до матеріалів справи. Просили долучити до матеріалів справи офіційну довідку Міністерства юстиції України щодо стану кваліфікації судового експерта М В С України Довжаниця Романа Олеговича. І сайт Міністерства юстиції. Е, можливо, з цього приводу е, адвокат Немировський висловитися.
Якщо дозволите. Попередньо на минулому засіданні мною подано було клопотання про залучення рецензії на портретну експертизу, яка була зроблена цим експертом. І в якості додатку до кваліфікації цього експерта, до його упередженості в проведенні цієї експертизи та саме кваліфікації, я прошу залучити довідку про стан кваліфікації та проходження кваліфікаційних, я так розумію, іспитів, яких. Тобто це витяг з сайту Міністерства юстиції про судових експертів, в якій, зокрема, зазначено, що декілька разів у цього експерта було припинено, зокрема в сімнадцятому році припинено діяльність як судового експерта. У двадцять другому це все було поновлено. А головне, на що я прошу звернути увагу, що тридцять першого дванадцятого двадцять шостого притягнуто, перепрошую, двадцять першого нуль п'ятого двадцять п'ятого притягнуто до дисциплінарної відповідальності у вигляді попередження.
двадцять п'ятого не було ще.
двадцять п'ятого січня двадцять п'ятого року, двадцять п'ятого року. Була притягнуто до дисциплінарної відповідальності за скаргою на проведення, на неправильне, нефахове проведення портретної експертизи.
Зрозуміло, підстави так, прошу. Щодо е, долучення до ма- будь ласка, долучення е, до матеріалів кримінального провадження, е, зокрема, клопотання про е, порядок е, про, до, щодо доказів сторони захисту і клопотання, це ж яке тільки що е, оголосив суд і дав пояснення е, з цього приводу адвокат Немировський. Долучення матеріалів справи.
І підтримую.
Підтримую, так? Зінченко? Підтримую. Прошу думку прокурора.
Ваша честь, я щодо долучення не заперечую, а досліджувати вже будемо в ході судового засідання, тоді вже висловлюся щодо оцінки вказаного документу.
Представник адвокат е,
Ваша честь, підтримую думку прокурора, справді не заперечую, сторона захисту має право вживати всіх можливих заходів, але всі докази оцінюються через призму їх допустимості і належності. Вважаємо цей доказ недопус... неналежним, допустимим, але неналежним, про що висловимося вже під час дослідження цього письмового доказу, якщо він є таким.
потерпіла особа Софія.
Лариса суду.
Колегія порадившись на нараді ухвалила долучити до матеріалів кримінального провадження оголошені докази на ті, що в матеріалах є, суд оголосив. Чи є на даній стадії ще клопотання, оскільки в попередньому засіданні ми суд колегія встановила порядок дослідження, чи є які клопотання перед початком судового розгляду дослідження?
Ваша честь, мною через канцелярію суду подано клопотання про продовження запобіжного заходу. Водночас я пропоную перейти до дослідження письмових доказів, а вже клопотання про запобіжний захід вирішити в кінці судового засідання. Щоб не тратити.
Так? Право так прокурора є таке. <clears throat> Інших клопотань учасників немає. Тоді суд е, е, наголошує, звертається до учасників і саме в залі третього січня двадцять п'ятого року та тринадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року було ухвалено колегію дозволити телеканалу ен те а у складі журналістів Максима Турчинського, оператора Андрія Ролюка та телеканалу один плюс один телевізійні новини Т С Н у складі Алли Пас та Романа Дудчака Андрія Поповича проводити пряму трансляцію та запис фото, е, кінозйомку, відео, звукозапис застосуванням стаціонарної апаратури судового засідання в залі під час розгляду кримінального провадження. Е, суд переходить до стадії дослідження письмових доказів, е, в тому числі е, письмові докази та показання свідків. Е, Колегія з урахуванням норми законодавства, опираючись на місці, порадившись на місці, ухвалила протокольну ухвалу про припинення прямої трансляції телеканалом один плюс один телевізійні новини Т С Н та ен те а у складі журналістів, оскільки е, переходимо до дослідження доказів. Інші повноваження, які е, надані законом журналістам е, щодо перебування в залі судового засідання і е, проводити, ну, слідкувати, проводити записи і так далі, це не, на, на даній стадії е, не заперечується. Тому, чи є представники на сьогодні ен те а Максим Турчинський?
Так, ваша честь.
Є. Зрозуміло, ухвала?
Так, так, зупиняємо.
Зрозуміло.
Записувати не можна.
Е, один плюс один телевізійні новини Роман Дудчак.
Андрій Попович є, ваша честь.
Андрій Попович є.
Вимикаємо трансляцію.
Зрозуміло.
Якщо не можна, чому вона знімає?
Якщо немає е, інших,
Там трансляція в TikTok ведеться.
Е, можна сказати?
прошу. Що сказати кому?
Е, є одна пані, яка знімає.
А,